Всім привіт! Вирішила в ліс прогулятися піти. Надивившися людей, як вони збирають гриби білі, думаю, піду і я трохи, хоч я і болію, пройдуся по лісу. А тут нічого нема. Ну, знайшла тільки ось маслючків, таких гарненьких. Оце все, що я знайшла. Півчаса вже хожу. Кажуть, там, де мухомори, там буде білий гриб. Мухоморів бачу, білого гриба не бачу. У нас дуже великі зливи були. Якщо навіть і грибочок є якийсь польський, то він дуже-дуже мокрий, ножка аж прям вся водяниста. Оце я не знаю, як цей гриб називається. Це, мабуть, то, що кажуть, козлята на них. Цілі поляни. Ну, я таке не беру, я їх не знаю, тому я їх не беру. І воно цілі полянки такі гарні. Ну, грибів я поки ще ні одного білого гриба не знайшла. Маслюків знайшла. Ось о маслючок. Воно маслючок. Ну, беремо поки маслюки. Вони тільки-тільки вилазять. Маленькі-маленькі. І ножки такі крупні. Красотень. Не тільки-тільки вилазять. Масюсенькі, масюсенькі. Треба придивлятися. Вон ще бачу ось. О, ось. О. Маленький полячок. Ой, яка красотень. І оце білий, це що? Поляк чи білий? А все разом росте. То мені скаже, що це за грибочок. Вроді як білий.
Будем считать, что одного белого нашла. А рядом ще вот така красота. Поляки беленький был. Шляпка осталась. Далеко от дороги не отхожу, а тут така красота. У нас нельзя далеко отходить. Тут вокруг воно і ось. Всі від дороги біжать в ліс всередину. Я ніколи не бігаю в ліс всередину, бо я кажу, мої гриби ніхто не збере. О, оце бабахи. Одною рукою, звісно, не дуже зручно. Але нічого, назбираємо щось. Ось дорога. Оце йду по дорозі. Ось. Один, два, три, чотири. А як подивитися, то ще буде. І вон там бачу. Якщо ріжемо, оце, мабуть, білий гриб. Зараз ми до нього дійдемо. Бо я тут побачила маленьке. І воно грибочок. І там грибочок. Грибалочка. Так, це білий гриб. Ото стоїть білий. Ми до нього дійшли. Ой, зламала три зразу. Яка красота. А то біленький. Зараз ми його підемо. Зараз це обріжемо. І підемо заберемо той гриб. Треба дивитися під ноги. О. І вже ось під ноги. І ось. Добре, підемо. Подивимося.
Так, білий грибочок. Тільки він уже все. К сожалению. Жалко. Він цілий. Но ми його брати не будемо. І ось грибочок. У нас злива сильна. І вони просто гниють швидко, мгновенно. Була. Нічого, грибів хватає. Не обращайте внимания, що я так дихаю, бо я зараз хворію дуже сильно. Це дивлюся канал Новікова Андрія, як вони з Ванюшею ходять по білі гриби. І такий ліс, і такий. А тут ліс у нас здоровий, який хочеш. І трав'янистий, і з мхом. Але нічого тут нема. Є отакі гриби. Свинушки, чи як вони там називаються. І усьо. Я не знаю, де тут їх шукати. Де ми тільки не були. Ну, о, бабах. Їх немає. Ходили, шукали благородні гриби, плюнули і вирішили піти за маслючками. Вони тут такі гарненькі, біленькі, ціленькі. А колір шляпки зависить, де вони ростуть. Якщо десь на відкритій місцевості, вони будуть світліше. Якщо десь це, так будуть темніше. Ось тут, тут це полянка. І от вони. О. І тут вони світлі. Ну що, позбираємо тоді маслюків. Які гарненькі. Шукала маслючків, а походу знайшла білий гриб. Ось такий красавчик.
О, треба подивитися, тут може ще є. Це сьогоднішній улов на грибальці. От такі два п'ятилітрових відра. Ні, три п'ятилітрових відра. Нічого, зараз почистимо. Грибочки збиралися в Чернігівському лісі. Ну, ми збирали там, де не було орків і де не було замінування. А так я не раджу в Чернігівському лісі бродить. І з Київському там від Чорнобиля, бо де були орки, там люди підриваються на мінах. Ось о, неділю назад, мабуть, чи на той неділі люди з Чернігова, з Киянки, чотири чоловіка машиною підірвалися на противотанковій міні в лісі. Так що повторювати за мною не потрібно, без грибів можна прожити. Ну, я ходила там, де не було, не було військових, тому я трошки назбирала. Всім дякую за перегляд, миру та добра. От такі получилися грибочки сьогоднішні. Це маслюки. А це польські. І тут ще пару білих грибків. О. Оце нечищені маслючки. Це нечищені маслючки, а це чищені маслючки. Різниці абсолютно ніякої немає. Дякую за перегляд. До побачення, друзі. Буде щось цікаве, буду знімати. Підписуйтесь, ставте лайк, якщо вам сподобалось. Все буде Україна. Мирного неба всім.